Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас новий щиточок, тільки не автоматичне резервне включення буде, а ручне. Ось ви можете бачити з реле напруги. Це у нас вхід інвертора, це у нас вихід інвертора. І це такий перемикач трьохпозиційний. Зараз ми включимо, мережа у нас включена. Імітую навантаження. Це лампочка звичайна. Так, як же воно працює? Що ми робимо? Я зімітував два живлення. Це міське, а це резервне. Виключаємо міське живлення. Оп. У нас пропало. Автомат у нас включений, той, що вихід з інвертора. Ми приходимо і вверх включаємо, і з'являється резервне живлення. Тут подали міське живлення. Хоп. Ми бачимо, і на реле напруги засвітилось. Відлік я поставив 15 секунд. Ну, в принципі, все можна зробити індивідуально. Верхнє, нижнє значення також виставив. Бачите, засвітилось. Також додатково лампочка. На відео вона блимає, а насправді вона не блимає, просто світить. Да. Це щоб було ще видніше, що з'явилась мережа. Ну, є можливість дзвіночок поставити, ну не знаю, я ще не практикував. Люди писали, що вони щось згорають, не дуже надійні. Так, також хочу показати, це попередній щиточок. Хто не бачив попереднє моє відео, там, де автоматично той перемикає між містом і резервом, між міською мережою і резервною. Також прийшла нова АВР в чорному кольорі. Цікава така. Я думаю, що в майбутньому поставлю щиточок вже з ним. Так що такий ось простенький щиточок. Да, піде на продаж. Все просто, все зрозуміло. Якщо кого цікавить, можу розповісти, як він підключається. У вас, наприклад, в під'їзді чи є якась той щиточок з автоматами. У вас є ввідний автомат і ваші навантаження. Я просто для прикладу ці поставив, це там вони у вас там діляться. Світло, розетки, ще там щось. <clears throat> Як його підключити? Вам потрібно від щитової п'ятижильний кабель. Ну, вам потрібно 4 жили. Якщо є заземлення, то це дуже, дуже добре. А так 4 жили. Получається, після лічильника, те, що виходить у вас фаза 0, ви берете, пускаєте сюди, на релюху.
А назад по двох жилках у вас вийде навантаження, і воно сяде сюди, на ці автомати. Ну, або у вас там буде то нульова шина, і підключиться на навантаження. Може, ви якесь виберете навантаження, не всі автомати, наприклад, один, освітлення саме. Ну, що також можливо. І все просто. Підключили інвертор, а сюди вихід з інвертора. Все, все, все просто. І вручну буде перемикатися. Хочете на міське, хочете на резервне. Міське, резервне. Це можна виключити в такому положенні. Так що так. Дякую за перегляд. До побачення.